Мої вітання. Триває шістсот п'ятдесят перша доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Ми стежимо за подіями доби, власне, в прямому етері, тому обов'язково продовжуйте інформаційний день з нами. А от далі більше поговоримо про закритий саміт Великої Сімки, також про французькі канікули Орбана та чи потрібна Європейському Союзу Україна. До нашого етеру доєднується політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо із допомоги від Сполучених Штатів Америки, адже фактично ця тема залишається зараз темою номер один для України. Стежимо за усіма перипетіями, виступами, скасуванням, власне, виступом президента і так далі. От, власне, є заяви, які опублікували Fox News. Це заява спікера парламенту представників Джонсона про те, що Україна не отримає фінансування від США, допоки Вашингтон не проведе реформу міграційної системи. От, власне, ми чуємо, що знову лунають тези, в першу чергу, про захист власного кордону, а не українського, власне. Чи багато часу США потрібно для такої міграційної реформи?
Ну, насправді це можна вирішити там кількома або навіть одним голосуванням, але проблема в тому, що проти подібної реформи категорично поки що проти виступають демократи. І Україна тут стала, і не тільки Україна, і Тайвань, і Ізраїль певною мірою стали заручниками внутрішньопартій, ну, таких внутрішньоамериканських суперечок, на яких накладається ще певна криза всередині самої республіканської партії. Тобто партія, ну, розколота, частина радикальних трампістів, вони намагаються максимально задовольнити і впровадити власний порядок денний. Помірковані республіканці, ну, вони не знають, як, в принципі, на це реагувати. Вони не знайшли ще відповіді на це питання, але публічно все це виноситься як протистояння з демократами. Оця історія з кордоном, вона з'явилася насправді в останній момент. І через що, в принципі, і Зеленський скасував свій, свою розмову з сенаторами, тому що було зрозуміло, що вона не піде, мабуть, в плюс, а можливо навіть піде десь в мінус. Ну, тому що він же не, не, не може коментувати питання або казати американським сенаторам, що там кордон з Мексикою, він менш актуальний, ніж російсько-український кордон. Тут є така певна проблема. І я думаю, що ці суперечки, вони будуть тривати ще певний період часу, доки не буде знайдене, ну, якесь компромісне рішення, яке дозволить, ну, частково задовольнити інтереси республіканців, і щоб вони могли собі, вибачте за таке порівняння, знаєте, зірочку там повісити сюди, що вони, ну, перед своїми виборцями, що вони це виконали. Ну і якихось мінімальних поступок, на які можуть піти демократи. Для демократів це ж питання також електоральне, оскільки мова йде фактично про той, про ту аудиторію, яка є там нащадками, наприклад, цих мігрантів або пов'язана якимось чином з цими мігрантами, і їм посилення цього контролю на кордоні, ну це, це не дуже гарно буде виглядати. Тому е, ситуація складна, але я думаю, що рано чи пізно вони дійдуть згоди, тому що е, ну, об'єктивно так виходить, що тим же республіканцям голосування потрібне. А оскільки вони просто його не отримають без допомоги, в тому числі в Україні, їм прийдеться шукати компроміс.
The New York Times, власне, цитує президента США Джо Байдена, і, власне, його слова, що відмова від підтримки України – це просто абсолютне божевілля. І також він пообіцяв, що його адміністрація доб'ється виділення коштів для України. Зараз чи має адміністрація президента США вплив на конгресменів?
Ну, вона має вплив точно на демократів, і вона перебуває, вона перебуває постійно в контакті з ними, і вона має частковий вплив, ну, вплив демократичний, тобто мається на увазі, це ж не якийсь там тиск на частину республіканців, з якими вони можуть, в принципі, знайти спільну мову по ключовим питанням.
Угу.
А, розумієте, питання допомоги Україні – це ж також питання національних інтересів Сполучених Штатів. Республіканці деякі просто маніпулюють їм і кажуть, що для нас кордон з Мексикою важливіший, ніж кордон е, України з Росією. Вони прямо про це кажуть. Ну, слухайте, ця теза, вона ж притягнута за вуха, вона взагалі не має ніякого відношення до реальності, але вони її достатньо активно використовують. Тому у Байдена, до речі, ще залишається і багато інших інструментів, які він ще не застосовував. Він же може, ну, тоді, з іншого боку, заблокувати будь-які дії республіканців, в тому ж Конгресі і Сенаті, ну, в Сенаті зрозуміло, але і в Конгресі також. Заблокувати щодо прийняття, наприклад, бюджету вже ну, стабільного, да, на наступний рік, тому що на сьогоднішній день його, в принципі, ще немає. І це вже буде бити безпосередньо по республіканцям, оскільки вони же мають більшість в Конгресі. І їм прийдеться пояснювати громадянам, чому е, ситуація не вирішується і чому вона підвисла. Тому е, механізми ці є, Білий дім час від часу про них натякає, ну, в принципі, там, республіканцям, щоб вони розуміли, що ситуація, вона не, не тільки буде розвиватися так, як вони хочуть, і якісь там їхні, вибачте, хотілки ніхто задовольняти в такому форматі не буде. Але є, ну, ключові сподівання все ж таки зараз на компроміс, на те, що знайдуть спільну мову і приймуть якесь комбіноване, таке консолідоване рішення.
Чи станом на зараз, поки це рішення не прийнято, ситуація залишається для України критичною?
Ну, для нас вона критична в тому сенсі, що грошей вистачить, ну, до кінця грудня. Тобто ті гроші, які були виділені, ми бачимо, що той же Пентагон, він дробить зараз пакети допомоги. Якщо раніше вони могли там бути там мільярд, наприклад, чи, чи щось подібне, зараз там мова може йти про двісті-триста мільйонів.
І про це говорять відверто американські урядовці, про це говорять відверто наші політики. Зараз є українська делегація в Сполучених Штатах, вона спілкується там з різними високопосадовцями, і вони ці питання там постійно піднімають. Що е, в цьому році ще більш-менш, а от вже з наступного року, ну, виникне тоді дуже багато питань. Причому Європейський Союз в силу різних причин також він не зможе на певний період перехопити повністю всю допомогу і, і наприклад, там замінити на певний час Сполучені Штати Америки. І е, от саме це, до речі, є ще додатковим елементом такого тиску на американський політикум, тому що і Європа дивиться на те, що відбувається в Сполучених Штатах, і робить певні висновки. І ці висновки можуть бути не дуже приємні для американського, ну, лідерства в демократичному світі.
Угу. Зараз ми маємо, власне, заяву посла України в США, і вона каже про те, що є підстави для стриманого оптимізму, тому що немає питання щодо дискусії по зброї. І, власне, зараз не порушується також питання виділення Україні великої бюджетної допомоги. Всі ці цифри, як вона каже, що, власне, не лише зменшені, а деякі з них і збільшені в пропозиції. Голосування має відбутися до кінця тижня, а враховуючи те, як події швидко змінюються, тому що ми бачили, що голосування наприкінці листопада мало бути підтримано, потім, власне, сьогодні, потім уже до кінця тижня. Наскільки ми можемо прогнозувати те, що може відбутися завтра, післязавтра?
Ну, насправді в Сенаті це може відбутися в будь-який момент. Розумієте, там же ж е, в них працює таке е, неформальне правило, що питання виноситься в залу, коли у, у спікера, ну, Сенату, є розуміння, що воно знайде шістдесят голосів.
Угу.
Тобто, коли він, ну, він, вони не хочуть виносити питання, які будуть провалені завчасно. Ну, який сенс? Да? Це не дуже позитивно там з політичної точки зору. Саме тому в них і от такі дуже активні дискусії відбуваються напередодні прийняття тих чи інших рішень. Тому я думаю, що Сенат, він все ж таки рано чи пізно за це проголосує. Ну, а далі буде найцікавіше Конгрес, тому що Конгрес в цьому контексті, там більшість у республіканців, і він може також повиступати з якимись своїми там пропозиціями. Але тут з ну, паном послом треба погодитися в тому сенсі, що принципово більшість республіканців не виступає проти допомоги Україні. Вони просто хочуть паралельно з наданням цієї допомоги вибити максимальні преференції для своєї політичної сили, тобто вирішити внутрішньополітичне питання. Чи можемо ми, ну, їх, скажімо, там звинувачувати у цьому? Ну, точно ні, тому що це ж американська політика, для них є американські питання, ну, актуальнішими, ніж, скажімо, інші. Але, ну, за допомогою різноманітних механізмів, звичайно, треба намагатися впливати, спілкуватися, говорити. І от та делегація, яка є зараз в Україні, ну, це правильний, насправді, крок. Єдина проблема, що, ну, бажано було б, щоб вона набагато раніше туди поїхала і налагоджувала відносини з республіканцями, ну, як мінімум, останні півроку. Тобто ми достатньо пізно почали це робити. Ну, це помилка, ну, від якої треба тепер якось відходити, якось її виправляти, ну і розуміти, що двадцять четвертий рік в цьому плані взагалі буде складним. Там почнеться внутрішня виборча кампанія, і Україну там будуть згадувати. І, на жаль, згадувати не завжди в позитивному контексті окремі кандидати. І тому треба до цього бути готовими і думати, як ці ризики мінімізувати.
Так, дійсно, важливо виділення допомоги саме зараз, тому що ми не знаємо, власне, яка ситуація буде наступного року у передвиборчому процесі. Сьогодні відбудеться ще одна зустріч, власне, це зустріч лідерів Великої Сімки. Уже зазначається, що вона буде у закритому форматі і в ній візьме участь Володимир Зеленський. Власне, про це пише Reuters. Відбудеться вона сьогодні о шістнадцятій тридцять. Ця зустріч чи може призвести до посилення України, чи ми почуємо чергові запевнення про те, що наші партнери з нами стільки, скільки потрібно?
Ні, ну запевнення вони будуть, і це добре. Насправді символічна публічна складова, її ж, ну, значення її ж ніхто не відміняв. Вона повинна бути.
Угу.
Але я думаю, що мова там буде йти про збільшення допомоги від окремих країн Великої Сімки. І це, це якраз дуже позитивний сигнал, тому що там же не всі країни є членами, наприклад, там, Європейського Союзу або НАТО. Ну, там та ж Японія. Зрозуміло, що Японія, вона не, не надає нам саме військово-технічної допомоги, але якщо мова буде йти про гроші, які підуть взагалі, значить, в українську економіку, в український бюджет, ну це ж великий плюс. Чому? Тому, тому що тоді, наприклад, той же Європейський Союз або окремі європейські країни, вони зможуть більше надати нам підтримки військово-технічного такого плану. Тому такі зустрічі, вони вкрай актуальні. Закритий формат тут нікого не повинен лякати, він навпаки є приводом для відвертої розмови. Можливо, будуть питати там про, про плани на двадцять четвертий рік, що планує, як планує, скажімо, Україна. Ну, бажано, щоб ми надали вичерпні, скажімо, відповіді, в черговий раз актуалізувавши необхідність надання стабільної, от дуже важливий момент, стабільної підтримки. Тому що тут питання іноді навіть не в об'ємах, а в тому, щоб воно регулярно просто поставлялося в Україну. Бо ми розраховуємо на одне, а по факту отримуємо зовсім інше.
Угу. Так, будемо сьогодні насправді стежити і дійсно за тим, що які заяви будуть лунати. Також зараз великим є питання про те, чи Європейський Союз виділить Україні п'ятдесят мільярдів євро в період до дві тисячі двадцять сьомого року, тому що ми чуємо знову заяви Орбана про те, що він проти, він пише листи Шарлю Мішелю, власне, і так далі. І от з'явилася інформація про те, що президент Франції Макрон запросив прем'єр-міністра Угорщини Орбана на зустріч цього тижня, власне. Такий особистісний контакт, чи може він принести більше результату, ніж, можливо, вплив Європейського Союзу на Угорщину?
Ну, він як мінімум не завадить. Тобто, якщо це відбувається, це непогана історія.
Угу.
Макрон, ну, такими зустрічами, до речі, в черговий раз намагається підвищити свою статусність, статусність Франції, ну, в тому сенсі, що е, такий лідер, да, от лідер Європейського Союзу, лідер демократичного світу. І е, насправді, якщо в нього вийде, ну, якби, ну, переконати Орбана е, діяти дещо по-іншому, зменшити свої оці необґрунтовані, і я не побоюсь цього слова, неадекватні навіть якісь там певні претензії, з якими він виступає, ну це буде дуже великий позитив. Для Орбана, звичайно, це, це також дуже, не, дуже гарна історія. Чому? Тому що це ж він вважає, що це таким чином підвищує його, скажімо, значимість. Да? Дивіться, там президент Франції окремо запрошує. Ну, типу, буде вмовляти, <laughs> да, значить, відмовитися від тієї позиції.
Угу.
А це, врешті-решт, те, чого Орбан і домагався. Тобто йому треба зараз максимально публічно таку піарну історію, що всі його просять, всі з ним розмовляють, він на всіх зустрічах. От ми ж побачимо це в угорських ЗМІ. Вони на сьогоднішній день значною мірою підконтрольні владі. Це, до речі, до, до питання демократичних цінностей і претензій Угорщини щодо України в контексті свободи слова. Ми з угорцями на сьогоднішній день навіть за умов воєнного стану ні в які порівняння не йдемо з точки зору свободи слова. І ми зі знаком плюс, а вони зі знаком мінус. І про це в Європі чудово знають. Так от в усіх цих ЗМІ напишуть же, що Орбан зустрівся, переговорив, висловив свої якісь там побажання, вони були враховані, і він відстоює національні інтереси Угорщини, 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 Угорщини. Ну, це ж його головна, скажімо, мета. Я думаю, що це не остання, до речі, зустріч. До чотирнадцятого грудня є ще час.
Угу.
Можливо, ну, крім Макрона, він явно буде зустрічатися попередньо з європейськими урядовцями, там, тому що, скажімо, обме-, зменшений термін того ж візиту до Китая високих представників Європейського Союзу для того, щоб мати час поспілкуватися з Угорщиною.
Угу.
Ну і потім зрозуміти, чого вони хочуть. Але ми всі чудово чого, знаємо, чого вони хочуть. Для них питання навіть не стільки початку перемовин щодо вступу України в Європейський Союз, для них власне питання грошей, які заморожені, які не виділяються Європейським Союзом через проблеми з верховенством права, свободою слова, запобіганнями протидією корупції. І Орбан буде зараз робити все для того, щоб ці гроші розморозити. Я думаю, що компроміс буде знайдений, його шантаж, ну по-іншому не скажеш, деякою мірою, ну, вдасться для нього, але він тоді змушений буде робити вигляд, що все нормально, перемовини почнуться, а Угорщина буде займати якусь окрему там позицію надалі.
Чи мають країни Європейського Союзу реагувати на цей шантаж із боку Угорщини та виконувати їхні умови?
Ну, дивіться, виконувати вони, звичайно, не бажають особливо, але реагувати вони повинні. Ну, в них немає іншого вибору з однієї простої причини. Справа в тому, що рішення та консенсусом приймаються, Орбан про це знає, і він цим маніпулює. І для того, щоб не запроваджувати, наприклад, там сьому, якщо не помиляюсь, статтю договору, да, про Європейський Союз, де можна позбавити країну права голосу, вони шукають зараз інші варіанти, як же ж вирішити цю проблему. Ну, можна їх, їм заборонити голосувати, брати участь, але просто Європей-, європейське керівництво боїться, що це вдарить по внутрішній єдності Європейського Союзу. Тому вони поки шукають інші зараз шляхи. І дивіться, це ж не те, що вони підуть на якийсь там відвертий шантаж. Орбан же каже, що ви нам дайте наше. Ну от ті гроші, які нам якби виділили, ви нам їх дайте. Те, що вони просто, я ще раз кажу, заблоковані через проблеми саме всередині угорської демократії, ну це інше питання. Тому тут шантаж, він більше такий, ну, публічний, да? А по всьому по-іншому можна дійти згоди, можна домовитися. І дев'ятсот мільйонів вже нещодавно розблокували, до речі, Угорщині. Ну, Орбану дев'ятсот мільйонів мало, він хоче більше. Я думаю, що рішення буде прийнято, і Європейський Союз знайде альтернативу, як вийти з цієї ситуації, почати перемовини офіційні з Україною, ну і робити це без криків Угорщини про те, що вони там проти, вони блокують, ну і всіх інших отих речей, якими займається Орбан.
То зараз для Угорщини в першу чергу важливі власні інтереси? Чи, можливо, на прохання Кремля вони намагаються постійно відтягувати і відтягувати ці рішення? Вони приймаються, але із великими затримками.
Ну, вони в першу чергу задовольняють свій інтерес, хоча фактор Кремля, звичайно, не можна недооцінювати. Чому? Тому що, наприклад, одна з попередніх заяв Угорщини про те, що вони будуть блокувати початок перемовин, відбулася на другий день після того, як Росія підписала з Угорщиною контракт на продовження будівництва атомних електростанцій за кредитні російські гроші в обсязі дванадцяти мільярдів євро. Ну, правда, вони там виділяються не на один рік, вони розтягнуті достатньо сильно там по рокам, там ледь не на десять років, але тим не менше. Ну, зрозуміло, що і російський фактор тут присутній. Чи є він першочерговим? Я думаю, що, скоріш все ж таки, ні. В першу чергу тут мова йде про внутрішні історії. І, розумієте, вся влада Орбана, оце ж важливий момент, про який забувають. Його таке довге перебування при владі, воно засновано на європейських грошах. Якби не європейські гроші, популіст Орбан ніколи би стільки часу не втримався при владі. Він бере ці гроші і просто за рахунок цих грошей задовольняє е, якісь там бажання свого ядерного електорату у вигляді, умовно, я умовно кажу зараз, там тринадцятої пенсії, там у них є такі дійсно доплати пенсіонерам, які є електоратом Орбана. Але за які він це гроші робить? Що, за рахунок суперрозвинутої економіки Угорщини? Ну так слухайте, вона пасе задніх в Європейському Союзі порівняно з іншими економіками. А от ті гроші, які надходять з Є С, він частину з них може пускати або вивільняти в своєму бюджеті, да, гроші відповідно на такі виплати. І по суті купувати лояльність свого електорату. Тому для нього питання от цих грошей, воно, ну це питання виживання. Росія йому цих грошей не дасть, а Європейський Союз дасть. І відповідно він робить все для того, щоб ці гроші вчасно надходили, і він міг їх там, ну, якось переставляти ними, якось там маніпулювати, ну і тримати свій електорат в позитивному ставленні до себе.
Чи зараз дії Угорщини підштовхують країни Європейського Союзу до якнайшвидшого подолання цього прийняття рішення в єдності і, власне, те, що потрібно реформувати цей метод вибору?
А воно вже підштовхнуло, тому що е, проголосувала, е, проголосував і парламент європейський, і, в принципі, є рішення на рівні Європейської комісії про те, що необхідно вносити зміни в велику кількість законодавчих актів, які діють в Європейському Союзі, і значна частина з них стосується права вето. Тобто вони фактично хочуть перевести всі процедури голосування в голосування простою більшістю або кваліфікованою більшістю і прибрати можливість однієї країни блокувати рішення. До речі, ініціатором цього є три великі країни, локомотиви економік Європейського Союзу – Німеччина, Франція і Італія. Тому що їм набридло, що Орбан, він же не тільки, до речі, вчепився в Україну, ну, в, в контекст України, він же і раніше по деяким іншим питанням також демонстрував свою особливу позицію. Тому в цьому контексті вони доведуть, я думаю, цю реформу до логічного завершення. Це може відбутися навіть і в цьому році, ну, ближче до кінця цього року, наступного року, точніше. І от дивіться, цим якраз і обумовлена істерика Орбана, бо він розуміє, що скоро, відносно скоро, оцього вже інструменту не буде, і йому треба на кінець максимально консолідувати свій електорат, вибити максимальні преференції для Угорщини, ну і сподіватися, що далі він якось буде петляти вже по-іншому.
Угу. Власне, щодо саміту Європейського Союзу, який наступного тижня відбудеться, зараз є заява від заступника голови Офісу президента Жовкви про те, що дев'яносто відсотків рекомендацій Україна вже виконала для членства у Європейському Союзі. Власне, наскільки ця цифра може вплинути на рішення Є С про початок перемовин?
Ну, вона є ключовою цифрою, тому що там же будуть говорити не лише про цінності і принципи, будуть говорити і про конкретні стандарти. І дійсно, за, за цими показниками Україна виконала е, ну, переважну більшість тих вимог і, і, і побажань, які були висловлені Європейським Союзом. Е, тут немає жодних проблем. Ми дійсно, ну, активно над цим працювали, і треба тут, мабуть, віддати належне і Верховній Раді, що вони все ж таки змогли мобілізуватися і, ну, в, в, в такому, знаєте, в плані роботи, і в, в останні там місяці прийняти всі необхідні нормативно-правові акти або зміни до цих актів, ну, у відповідності до тих вимог, які висував Європейський Союз. Тому для нас це бонус, це плюс. І наша делегація може тій же угорській делегації, вибачте, закривати рота, коли вони там будуть піднімати або спробують підняти питання якоїсь недемократичності України, вони зможуть їм просто сказати, що дивіться, от є вимоги, всі вимоги враховані, в тому числі, до речі, на фінальній, на фінальному етапі знаходиться узгодження законів, ну, закону про національні меншини, що було однією з вимог Угорщини. От якщо це буде зроблено і це буде погоджено Європейським Союзом, у Орбана просто не буде додаткового аргументу виступати проти України. Тому це, це позитивний насправді момент, і ми цей момент по максимуму повинні використовувати.
Сьогодні в Україні важливий день – це День Збройних сил України. І насправді ми з вами от багато говорили про підтримку і від з боку Є С, і з боку Сполучених Штатів Америки. Наскільки наші військові впливають напряму на цю підтримку?
Е, ну, наші військові впливають, мені здається, в ключовий спосіб, тому що якби не вони, нічого цього б не було. Не було б можливості е, у України вести ці перемовини, про це, про що щось таке говорити, була б зовсім інша ситуація. І тому в цьому контексті це дійсно наш навіть такий, знаєте, ключовий переговорник, який незримо стоїть за спинами там наших політиків, які їдуть і про це домовляються. Тому, розумієте, тут же ще треба розуміти одну таку річ, що е, мова йде, ну, в першу чергу, звичайно, про захист України, це, це безумовно, але наші військові, і це розуміють насправді в багатьох європейських країнах, значною мірою та захищають і Європейський Союз. Тому що якби було все так, як планувала Росія, там, не знаю, Київ за три дні, ще якісь там речі і так далі, зараз би Європа тремтіла, і, а може вже би не тремтіла, може вже би воювала. І реально, ну, жила би під <clears throat> постійною загрозою, загрозою реваншистських настроїв Путіна в плані там Балтійських країн, в плані розширення, нерозширення НАТО, Європейського Союзу там, і так далі. Тому е, вони є щитом, от, знаєте, є такий термін там про Україну як браму Європи. Да? На сьогоднішній день Збройні сили України – це щит Європи, щит України і щит Європи. І чим швидше е, всі остаточно зрозуміють це в Європі, ну це буде краще для всіх. Для України зрозуміло, але це краще буде і для Європейського Союзу. І, для, і до речі, для Угорщини така ж сама історія. Да? Хай вони згадають про п'ятдесят шостий рік, що тоді відбувалося, коли прийшли визволителі, що вони там робили і як вони робили. І повторення цієї історії, воно може відбутися, в тому числі і з цією країною. Як би себе Орбан не тишив думкою про те, що він там домовиться з Путіним і в нього з ним нормальні якісь відносини. Домовитися з хижаком неможливо. Він все одно буде дивитися на тебе як на їжу. Да? І в цьому контексті, якби не Збройні сили України, мені здається, зараз багато б європейських країн думали би про інше і взагалі займалися би іншими речами. Не такими приємними, якими вони займаються на сьогоднішній день.
Дякую, пане Ігоре, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог Ігор Рейтерович.